Урок перший. Мікрокомп'ютери. Можливості мікрокомп'ютерів. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисніть на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Можливо, ви конструювали моделі робота з кубиків конструктора Лего, виготовляли його з паперу та інших матеріалів чи майстрували роборуку. А дехто з вас мав змогу бачити справжніх роботів, вони є у когось вдома або хтось бачив їх на виставках сучасної техніки. Кожним днем роботи все більше поступово входять у наше життя, і як будь-який винахід змінюють його. У когось рідні спілкуються з віртуальним асистентом Siri, інші ж переглядають відеоінтерв'ю з роботом Софією. Дайте відповідь на таке запитання, як змінює життя людей робот-іграшка, робот-пилосос, медичний робот. Які інші приклади роботів ти знаєш? Надай відповідь в коментарях. Давайте тепер же з вами дізнаємося, що таке робот. Робот – це автоматичний пристрій, призначений для виконання виробничих та інших операцій, які зазвичай виконувалися безпосередньо людиною. Люди здавна намагалися придумати робота. Спочатку це була лялька із глини, потім механічний пристрій – автоматон. А креслення людиноподобного робота було зроблено Леонардо да Вінчі близько 1495 року. Його механічний лицар був здатний сидіти, розсовувати руки, рухати головою і відкривати забрало. Доволі швидко винахідники зрозуміли, що недостатньо лише зробити тіло робота. У цьому випадку отримали лише механічну ляльку. Та як змусити цю ляльку думати, тобто бути схожою на людину? Ця ідея стала визначальною для подальшого розвитку робототехніки. Дайте відповідь на таке запитання, що тобі відомо про сучасних роботів, якими вони є. Зараз же люди використовують роботів тоді, коли потрібно виконувати деяку роботу замість людини швидше, точніше або безпечніше. Роботи замінюють людей у середовищах, які людям недоступні або небезпечні. Або виконують одноманітну чи важку роботу, яку не під силу виконувати людині. Дайте відповідь на таке запитання. Чому люди використовують роботів у медицині, для дослідження океанічних глибин і космосі? Чому роботи-сортувальники скоро замінять людей на підприємстві? Роботів вже використовують у різних сферах. Їх застосування визначає їх вигляд, дії і завдання, які можуть бути виконані. Наприклад, їх можна використовувати у навчанні, побуті, медицині. Також у військових цілях, промисловості або дослідництві. Кожен робот складається з таких частин. Датчики, що подібні до органів чуття людини, вони отримують сигнали про події навколо, тобто світло, звук, наявність диму чи пилу, відстань від деякого об'єкту тощо. Контролер – мозок, що опрацьовує отримані сигнали та керує його складовими. Це маленький комп'ютер, який міститься і виконує програму. Механізми, що забезпечують рух робота і його складових.
Настільний або портативний комп'ютер, який використовує мікропроцесор, що виконує всі логічні і арифметичні операції для проведення обчислень, а також приймання, обробляння, зберігання і видачі інформації за заздалегідь визначеним алгоритмом. Мікрокомп'ютер може використовуватися для навчання, розваг та бізнесу. Особливості мікрокомп'ютера: мініатюрна конструкція, невисоке енергоспоживання, спеціальна операційна система, налаштування тільки через персональний комп'ютер, пасивне охолодження, немає рухомих частинок, низька ціна порівняно з ПК, має стандартний роз'єм, як і на комп'ютері. Алгоритм – набір інструментів, які описують порядок дій мікрокомп'ютера, щоб досягти результату за відведену кількість дій, тобто це послідовність дій від початку та до кінця. В програмуванні алгоритми є основою для створення програм та складання алгоритмів. Що вміє мікроконтролер? Видавати напругу, вимірювати напругу, проводити обчислення, запам'ятовувати дані, зчитувати дані з датчиків, приймати дані повітрям, тобто мобільною мережею або Wi-Fi, зчитувати дані з карти пам'яті, управління датчиками, світлом, звуком і так далі. Та багато чого ще іншого. До прикладів мікрокомп'ютера входять такі: Raspberry Pi, Arduino, microbit та інші. Зараз на екрані ви можете побачити різні мікрокомп'ютери, якими можна буде користуватися та програмувати в подальшому. Процес створення робота передбачає кілька етапів. Перше – опис ідеї і мети створення робота, його призначення, опис дій, які має виконувати робот. Друге – конструювання робота для виконання необхідних дій, рух, переміщення об'єктів тощо. Третє – складання алгоритму дій робота в кожній із ситуацій. Описують складені алгоритми спеціальною мовою, яка відповідає певному програмному пристрою, спеціальному комп'ютеру, який буде вбудовано у тіло робота. Четверте – випробування поведінки робота за різних умов або виконання його тестування. Сучасні роботи дедалі більше наділяються також штучним інтелектом. Штучний інтелект – це можливість робота виконувати запрограмовані розумові дії і поводитися як людина. До штучного інтелекту відносять програми, використання яких робить роботів розумними. Також на екрані ви зараз можете побачити стандартні набори для того, щоб можна було придбати собі такий мікрокомп'ютер. Дайте відповіді на такі запитання. Чи є у вас вдома роботи? Якого робота ви б хотіли побудувати та де його можна буде використовувати? Відповіді на ці запитання ви можете надати прямо в коментарях під цим відео.